Всім доброго дня! Дивіться, куди я вилізла. Хочу вам сьогодні показати гранат. Він вже от такий. Ще ніби невеликий, йому ще росте, але він був якийсь чорний, а зараз вже бачу, починає червоніти. Наверно, сонце набирається. От такі три плодіка, ще десь там внизу ще є один. Більше Вітя не лишав, всі інші позривав. Казав, що йому на перший раз хай <laughs> хватить. От, вилізла бозна куди, він вже, бачите, аж під теплицю впирається. От, зараз ще покажу вам. Вже зняли штори. О, боже, чуть не впала, голова закрутилась. Вже з 6 до 6 годин доходить, штори вже сунули, хоча в теплиці ще жара капітальна. Так, зараз я нажму на паузу, щоб я злізла. Дивіться, чого Вітя був недобрий на цей гранат. Він, блін, такий розсадник шкідників, на ньому дуже любить сидіти білокрилка. От вона ніде не сидить, тільки на ньому. І оце вона, напевно, виділяє оцей якусь ту липку ту, що виділяється цей сажистий грибок. І подивіться, він все цим сажисті грибкові. І що робити його? Це ж помити його нереально. Я не знаю, що з ним робити. І того він каже, я такий на нього недобрий, я б його би вирубав. <laughs> Але вже вродив, він, бідолаха, почув, що Вітя хотів його вирубувати, і рішив йому заплодоносити, щоб він його пожалів. Трохи говорю, або подивіться, де вона вся сидить, та білокрилка. Га? І вона, ви знаєте, на старі листки не сідає, сідає на лимона, на молоді пагони, оце тільки, які вегетують. І вона на них сідає. Вона ніби лимону не шкідлива, але оцей сажистий грибок через неї. От. Говорю трошки в носа, ви вже вибачайте, то, що підцепила вже якоїсь, вже щось мені притаскали, чи діти, чи Вітя, бо теж був сопля, вже якась з нас ходить <laughs> зараза, то вже є контакт. Далі хочу вам сьогодні ще розповісти за мандаринки. Мандаринок, що ви кажуть, що ви не показуєте мандарини? Ну, того, що вони в нас в роздріб. От в нас вони не посортіровані. Оце в нас є стілаж, тут в нас всі совмісні прививки. І тут є і між ними мандаринки. Мандаринок в нас є їх небагато. Оце в нас, я навіть не знаю, де вам шукати, їх показувати. От, перша клементинка у нас. Це прививала я її, вона ще маленька, то що мандаринка вегетує менше, ніж лимон. Лимони вони дають набагато більше приросту, ніж мандарина. Хоча, якщо мандарина вегетує, то вона може доволі непогано і наростити зеленої маси.
Так, ще шукаю. Зараз буду вам показувати і розказувати. От, у нас є уншилка. От вона цвіла, і я відорвала від неї цвіточок. І от бачу, ніби вона хоче знов вегетувати. Не знаю, будемо дивитися. Вони <clears throat> дуже довго, от ковановасу, бачите? Оце така мандаринка ковановасу. Тоже це та сама, з того самого роду уншил. Чого ми кажемо, нас питають, чого ви кажете уншил? Бо типу уншилів є багато. Ну, дивіться, на оце дерево, зараз я вам покажу, це воно вже цього року дивіться, як заплодоносило. Вітя не пообривав, лише полишав всі, вона думала, що він думав, що воно скине, а воно вирішило собі лишити. І він каже, що будуть дуже дрібні. Я кажу, це ж добре, надовше стане малим носити. Оцю мандаринку нам прислали, і ми спитали, ще тоді ми були, як то кажуть, молоді зелені, дубові, ми не знали, <laughs> як воно йшло. Тому сказали уншив, уншив та й уншив. Так і ми на неї кажемо. Тепер ми вже знаємо, що це із роду уншив. Їх є багато видів. А так, в нас їх... <clears throat> Чекай, бо вже... Я бачу, тато з роботи прийшов.
Доброго дня.
<laughs> Бо я з ним...
Йдемо їсти мороженое.
Вже, бачите, поприбігали. Він прийшов з роботи, а вони вже поприбігали, чекають, що він щось їм добреньке привіз. От, а я вже до вам доснімаю відео. Так, далі у нас іде уншилка. О, бачите, теж уншилка. Вони дуже похожі з ковановасом, листя в них чуть-чуть є якась відмінність, але так загалом ніби похожі. Так, багато, а от Вашингтон, апельсин, він набагато більше дає приросту, як мандарина. Мандарина набагато, от дивіться, оце тільки був один неї приріст, після того мандарина Ковановасо стала. І от їй нічого не бракує, але вона собі чекає, коли вона буде вегетувати. Тому до мандарин я би <laughs> рекомендувала людей, тих, хто є, має хороший терпець і може чекати. От. Якщо ви перший раз, то на перший раз можна взяти лимона. Його не так довго треба чекати, коли у вас будуть він рости. Хоча мандарин набагато гарний на підвіконнику. Вот. Далі в нас є от така ще мандаринка. Це, дивіться, вже рука буде, вже он цвіток треба зірвати. В цих всіх малишів, що отут там в мене на стілежу, квітки я обриваю, тому що, щоб вони набирали гарно росли зараз. Мені не треба, щоб вони зараз квітли, тому що вони ще дуже маленькі, вони все одно не за плоди не заведуть, тому ми квіточки обриваємо.
О, а це в нас, дивіться, яке помело цього року він привив. Дивіться, яке вже вигнало. Помело, дуже він хотів його. Вон, ззаді нього, бачите, ковановасо, оце мандарина. <clears throat> Ми, хоча казали, що ми щіпимо, мандаринки будуть багато, але розумієте, що дуже багато сортів. Підвою було в мене небагато, того що я вам, ну, показувала, того року в мене попропадало багато. А кожного сорта хотілося ну, кожного щепити. Та й кожного хай буде навіть по 10, та й от і <laughs> все. А з 10 два може відійти, це або не привиється, або пропаде. От, наприклад, уншилку я не можу вщепити. Ну, щось вона в мене не прививається, не знаю. У мене уншилу щіпляє Вітя. Клементин нема питань. Клементина у мене прививається отлично. Я люблю клементину прививати. Вона швидко прививається. Оце, що в мене вкоріняється київський. Тут вкоріняється ще голландський. Тут теж питали за гранат. Оце цей вкорінений, Вітя каже, я його собі залишу, хоче він його, не знаю, де він його буде садити, на вулиці хотів і втепляти. Тому що в теплиці вже садити ми не будемо, того що, по-перше, на ній білокрилка розводиться на ньому у мене чомусь. Вона любить такі листочки ніжні, а по-друге, нам одного вистачить. Він хоче на вулиці і втепляти його лишати на зиму. Так, оце вже молодняк, оце вже в мене прививки літні. Оце серед літа вже вон в липні місяці прививала. Тут є і Фемінело, Фемінело навіть доволі недавно привила. І Вашингтон є, і Клементинка є. От. Це що в нас таке? О, Росо. Бачите, з двох одне привилося. Все, що в мене от в цих торбах ще щось є, я вже і не пам'ятаю, що там є, що вже привити. Так, оце ще один рядочок. Це все свіженьке, оце ж недавно привите, вже серед літа. Якщо ви прививаєте, я би рекомендувала прививати в травні до червня місяця, то щоб воно вам ще вспіло вирости, того що вже хіба у вас дуже в хаті тепло на зиму, то можна залишати. А так як в нас вже буде в жовтні холодно, вони вже стануть в рості. Тому чим скоріше, тим лучше. <clears throat> Так, оце мої всі невдачі, можна так сказати. Це ті, що в мене не привилися.
От, бачите, попропадали, можна так сказати. Не получилися прививки. Хоча є деякі я перепрививала на них київський, а київський або голландський. І бачите, оцей, по-моєму, я привила перший раз кумкват, кумкват не привився, а на нього перепривила голландський. І подивіться, який вже гарний вазончик. Так що не спішіть викидати <laughs> дичку. Можливо, якщо вона жива і в неї ще нормальний зріст, можна на неї привити те, що має хорошу силу росту, таке як лимон. От. Ще малиші мої. І от, і от, от. Так, а от київський ще хоче цвисти на зиму, бачите? <laughs> Вже ніби і кінець літа, а він ще думає, що все впереді в нього. Так, та й все, напевно. Гарного вам мирного вечора, гарних вихідних, гарно відсвяткувати свята і всього найкращого.